Слово Боже.
Так. Мир вам, дорогі брати та сестри, слава Господу! Хочу ще раз і ще раз нагадую свою вдячність Господу за вас, за ваші молитви і дякую вам, що підтримуєте завжди в молитвах, коли йдемо проповідувати Слово Боже в різних місцях. Я для початку хотів би запитатися, хто в нас вперше, підніміть, будь ласка, руку, щоб ми розуміли, що в нас є люди, які вперше прийшли до нас на зібрання. Є в нас такі? Підніміть, не соромтеся. Я знаю, що є. Добре. Ми дуже раді, що ви сьогодні тут і ви радуєте нас своєю присутністю. Сьогодні була тема, схожа, вчорашня також Кофехаус продовжується. Вчора на Кофехаусі була тема про радість. І також сьогодні Адвент, радість. Но я буду сьогодні трошки іншу тему мати. Не знаю, якось так от те, що переживаю, інколи буває, знаєте, це і хочеться пороздумати про це над Словом Божим. І ось ці пісні, псалми такі бувають, інколи проводять в такий трепет. Святий, святий Бог. І радість дає те, що ми Його знаємо, і Він знає нас. Що ми довіряємо і віримо в Його обітниці. В житті кожної людини проходять моменти, <clears throat> про які важко говорити вголос. Моменти, коли молитва є, а радості немає. Буває таке. Хоч сьогодні ми чули, і Писання каже, щоб ми завжди раділи. Коли віра є, а світла не видно. Коли ти знаєш, що Бог живий, але здається, що Він мовчить. Про такі стани часто свідчать або навпаки мовчать. Бо це не є переможні історії, коли в житті проходять тяжкі моменти. Це не гарні слова, це правда в серці, те, що відбувається в наших серцях. Хотів зачитати сьогодні 76-й або 77-й псалом, 21 вірш там. Якщо хто рідко читає Біблію, сьогодні він трошки довше послухає про це, тому що Слово Боже потрібно читати. Значить, 76-й псалом або 77-й. Для диригента хору, в общем, псалом Асафів. Мій голос до Бога я кликати буду. Мій голос до Бога і почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа. До нього рука моя витягнена вночі й не зомліє. Не хоче душа моя бути потішена.
Згадаю про Бога й зітхаю, розважає, й мій дух омліває. Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю. Пригадую я про дні давні, про роки відвічні. Свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь і вже більш не вподобає? Чи навіки спинилася милість Його? Чи скінчилося слово Його в рід і рід? Чи Бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя? І промовив був я, то страждання моє переміна правиці Всевишнього. Пригадаю я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадаю віддавна. І буду я думати про кожен твій чин і про вчинки твої оповім. Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти той Бог, що чудо вчиняє. Ти виявив силу свою між народами. Ти визволив люд свій раменом синів Якова й Йосипа. Тебе бачили води, о Боже, тебе бачили води й тремтіли, затряслися й безодні. Лилися струмком вода з хмар. Тучі видали грім, також там і сям твої стріли літали. Гуркіт грому твого на небесному колі, і блискавки освітили вселену, тремтіла й тряслася земля. Через море дорога твоя, а стежка твоя через води великі, і не видно було твоїх стіп. Ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона. Знаєте, браття і сестри, сьогодні ми подивимося не на те, як треба правильно молитися. У нас є по п'ятницям молитовне, і щонеділі на зібранні ми закликаємо молитися. Хтось приходить, хтось не приходить, але правильно молитися можна навчитися. Але виливати своє серце потрібно, це є щирі молитви, коли в нашому житті особливо проходять якісь випробування. Коли душа кричить, а Бог мовчить. Бувають такі моменти в житті. І знаєте, чомусь так наша природа гріховна, чи що, я не можу дати точної відповіді, але коли в нас все добре, то ми можемо правильно молитися. Но коли проходить якась скрута, якась біда, радості немає, здається, що Бог не чує тебе, то молитва виливається із серця, очищена. І знаєте, коли біда проходить, зазвичай люди частіше моляться щиро, а не просто гарно. І сьогоднішня тема буде, коли душа в темряві, а Бог мовчить.
В цьому псалмі стан серця. Це не просто красива молитва, це стан серця псалмоспівця. Мій голос до Бога, і я кликати буду, згадаю про Бога і зітхну. Мій дух умліває. Ось ці слова – це не просто спокійний псалом, коли все добре, це крик душі. І інколи в нас буває ось цей крик душі. І що ж робити? Як людині вийти з цього стану? Ми вчора говорили також на Кофехаусі про радість, що радість ми можемо шукати тимчасово в світі. Це задоволення. Але проходить час і радість пропадає. Або коли навпаки, коли ситуація в житті складна і в тебе просто крик душі. Я інколи в такі часи йду в ліс молитися, але це завжди нам потрібно молитися. <clears throat> Людина молиться, але полегшення немає в такі часи, в такі моменти в нашому житті, коли відбуваються. Людина згадує про Бога, і їй ще робиться болісніше. Вона не спить ночами, і слова застрягають в горлі. Це стан, коли віра є, але сил немає. Коли здається, що Бог не зник, але його не чути. Коли ти волаєш, чекаєш, коли Господь проговорить до тебе, але ти не чуєш його голосу. Серце переповнене болем. І коли в такому стані людина знаходиться, вона просто через свою біль, воно як перегородка, воно як така бетонна стіна. І її потрібно прорвати молитвами, виливати своє серце перед Богом. І це стан багатьох віруючих, про який, можливо, соромно говорити в церкві. Можливо, через гріх у людини, що сталося. Можливо, просто якась біда в житті. Можливо, просто безвихідь. І мало про це ми говоримо, на жаль. І звертаємося, щоб молилися про наші проблеми. Тому звертайтеся, якщо маєте якісь проблеми в житті, щоб церква молилася. Декілька причин, чому, які проблеми можуть привести людину в такий стан. Псалом не називає конкретну проблему, бо їх може бути багато. Довгий біль без відповіді. Коли ти молишся, молишся, а відповіді немає. Коли ти очікуєш, а відповіді немає. Молишся і нічого не змінюється. Ти чекаєш, щоб стало краще, а стає ще гірше. Можливо, може бути, що втрата близької людини, захворів, здоров'я. Я вчора кіно дивився на Кофехаусі, вірю, колись, може, покажемо його з часом. Коли, добре, подивимося цей фільм і Хороший фільм. Коли людина втрачає здоров'я, можливо, невиліковна хвороба, можливо, якась серйозна хвороба, що треба операцію, коштів немає, і людина не знає, що робити. Можливо, що на роботі проблема або пропадає довіра, хтось тебе зрадив. І такі моменти можуть привести в такий стан. Можливо, внутрішня боротьба, гріх, з яким борешся роками і не можеш побороти його. Можливо, сором, тобі соромно і страшно, почуття провини, і ти не можеш це відпустити, і ламаєшся. Можливо, бути відчуття покинутості Богом. Буває таке, що ти не відчуваєш, чи є Бог з тобою зараз, чи чує Він тебе, чи дивиться Він за тобою, чи бачить Він тебе. Сумніви підкрадаються. Як псалмоспівець каже, чи навіки покине Господь, чи спинилася милість Його? Це найстрашніша думка, коли здається, що Бог мовчить не тимчасово, а назавжди. Це просто може привести в дуже печальний стан, але з нього потрібно вибиратися, довіряти Його Слову, читати Його Слово і довіряти, що там написано, щоб вийти з такого стану і мати ту радість. Людина починає ставити болючі, чесні питання. Задавайте ці питання, якщо в вашому житті бувають трудності. Не соромтесь. Не потрібно говорити Богові, в мене все добре, я дякую тобі, Господи, за те, що ти любиш мене, а в серці не це відчуття, а в житті проблеми якісь. Псалмоспівець не прикидається сильним чи віруючим, таким духовним. Він питає, чи Бог ще любить мене, чи милість закінчилась, чи Бог забув мене, чи гнів сильніший за милосердя. У мене бувало в житті моменти, я вже колись про це розказував, коли я в автобусі один пішов проповідь, другий в автобусі, і на мене люди нападають. Бувало таке. Я виходжу з автобуса, плачу, кажу, Господи, ти зі мною. І заходжу в третій автобус, і хтось з віруючих попадається. І я відчуваю, Бог зі мною. Коли ми задаємо Богу такі питання, це не бунт, це біль. Є псалми, де псалмоспівець просто говорить про свої проблеми. Є псалми, де псалмоспівець говорить, щоб Бог покарав його ворогів і так далі. Бути щирим перед Богом, виливати йому своє серце. Бог не боїться наших питань, але ми боїмося інколи задавати йому такі питання, шукати відповіді на ті питання, які нас турбують. І промовив був я, то страждання моє переміна правиці Всевишнього.
<clears throat> Тут відбувається такий переломний момент. Людина розуміє, проблема не в тому, що Бог перестав бути Богом. Проблема в тому, що змінився мій стан. Я дивлюся на Бога через біль. Біль створює картину Бога, але не змінює його. І коли в житті якісь болі, якісь страждання, проблеми, і ми дивимося через це все на Бога, то ми можемо відчувати порожнечу ось цю. І нема радості, і нема миру, і тільки крик душі. Но де ми можемо знайти потіху? Де ми можемо знайти ось цю розраду? Де ми можемо знайти допомогу? Це в Бозі, це в Його Слові. Не в обставинах, не в емоціях, тому що сьогодні я радісний, завтра я сумний, але Бог то лишається той самий. І не в собі, а в одному рішенні. Пригадаю я вчинки Господні, буду думати про кожен твій чин. Просто пригадайте. У мене інколи буває таке, і я просто пригадую, через що Бог провів. Звідки Господь дістав? І невже Він залишить? Коли згадуєш ті моменти, в яких жив, вибачте, звідки Господь дістав, з якого багна і дав ту радість, то проявляється ця довіра, оновлюється ця довіра, що Бог не залишить. Тоді було ще гірше, тоді жив в гріху, згнивав, вмирав, але Бог витягнув. І проходить час християнського життя, і ти забуваєш про ці моменти, проходять обставини, і ти знов потребуєш цього Божого втручання в твоєму житті. І коли ти пригадуєш про це, і невже Бог тоді мене витягнув з цього, а зараз не допоможе, зараз не підтримує. Псалмоспівець говорить, він згадує минулі діла Бога. Він повертає пам'ять. Він дивиться не на сьогодні, а на Божий характер. Він дивиться не на обставини, а на Бога, який в тих обставинах. Бог той самий навіть тоді, коли його не видно. Через море дорога твоя, і не видно було твоїх стіп. Бог веде, Бог рятує, Бог діє. Бог завжди той самий. Навіть коли його слідів не видно. Ізраїль не бачив стіп Бога в морі, але море розступилося. Пам'ятаєте?
Цей псалом каже нам, ти можеш кричати, Бог чує тебе. Ти можеш не розуміти, але Бог веде тебе. Ти можеш не бачити, але Бог працює з тобою. Ти можеш бути зламаний, але ти не покинутий. Бог не завжди забирає бурю, але завжди проводить через неї. І коли в нашому житті трудності, нам потрібно ось цей сумнів відновити довіру до Бога. І щоб цей мир і радість прийшло в наше серце. Якщо ти сьогодні молишся і не відчуваєш відповіді, тобі боляче згадувати Бога, твоя віра тримається на волосині, згадай, ким був Бог раніше, і Він той самий сьогодні. Згадай ті діла, які Бог робив в твоєму житті раніше, як ти радів від цього, як ти оживав. І довіряй Богові. І саме важливе, щоб ми знаходили ось цю радість, цю довіру в Його Слові, в Його обітницях. Ми можемо не бачити ще результата, ми можемо не знати, чим закінчиться наша ситуація, як вона вирішиться, але довіряючи Його обітниці, згадуючи минулі діла Його, які були в нашому житті, нам стане легше. І прийде і мир, і прийде радість, довіряючи Господу. Господь не змінився. І Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Амінь. Нехай Господь благословить нас, браття і сестри, щоб ми завжди раділи, щоб коли крик душі в нас є, не соромилися, не боялися задавати Богові незручні питання. Щоб, якщо потрібно, ідіть в ліс, чи інше місце, я йду в ліс, і то в глибину лісу, щоб я міг нормально покричати, так, щоб мені ніхто не заважав, ні машини, ні люди. Найдіть собі це місце і виливайте своє серце перед Богом. Не соромтеся і не бійтеся Богові задавати тільки незручні питання. Не потрібно правильна молитва, але вилити серце перед Богом. І хочу закликати, якщо сьогодні хтось проходить важкі часи, якщо ви ще не знаєте Господа, не примирилися з Ним, ви можете вийти сюди. Ми помолимося разом з вами, щоб Господь дав вам цю радість і мир, щоб Господь допоміг вам пройти ті важкі моменти. Якщо є такі люди, підніміть руку, будь ласка, і можете підійти сюди. Якщо немає, то давайте в коротеньких молитвах помолимось, щоб наше серця виливалось перед Богом чесно, щиро. Не те, що ми вміємо правильно, а так, як воно є насправді. Давайте встанемо, помолимось. Якщо нема таких, хто хоче примиритися сьогодні, знаєте, життя коротке, тому не робіть затверділим ваших сердець. Примиряйтеся з Богом, коли в вашому буде серці ось цей мир, ось цей неспокій. Давайте в коротеньких молитвах, хто бажає, помоліться, а я завершу і молитвою «Отче наш».